За час праці спеціалісти проекту психологічного відпочинку сімей учасників АТО здобули чималий досвід. І хоч в рамках проекту вони можуть охопити невелику кількість сімей, максимум 6, все ж результати дають про себе знати. Учасники реабілітації дізнаються не лише про те, як впоратися із набутими проблемами, підтримувати один одного, вчитися долати стреси, уникати непорозумінь і суперечок, але й пізнають самих себе, свої можливості.
Я хочу сказати велике спасибі цим всім людям, які приклали своїх зусиль до цього проекту, програми цієї, що за цей короткий проміжок часу, який ми тут були, ну, зуміли так підійти до людей, що всі якісь, може, проблеми, там, негаразди, які стояли перед нами, лишилися позаді. Ну, принаймні на цей час, поки ми тут були.
Ми дійсно для себе відкриваємо щось нове, до чогось варто прислухати, щось варто поміняти у своєму житті.
Багато чого для себе взяли з того, що розказували от психологи. Багато себе згадали, дружин згадали.
Спочатку, ну, приїхала, ну, трохи не почувала себе так, а далі пройшов трохи день і комфортніше себе стала почувати, більш розслабилась. Ну, багато нових вражень і задоволена. І малювали, і різні тренінги були, тести різні робили, ну, розмовляли з психологами.
Отримав те, що я хотів, але, ну, я думав, що не буде, як сказати, таких круглих столів якихось. Це буде більш ну, там, робота з сім'єю сугубо, а тут, ну, не одна сім'я зібралась, ми вже всі як одна велика сім'я, можна сказати.
3 дні сімейного відпочинку – це дещиця у тій адаптації, яку належить пройти учасникам АТО і їх родинам. Причому допомоги потребують усі.
Можливо, для когось і була певна напруга, і була певна неготовість, і була певна потреба, можливо, бути більш закритими. Все-таки ми разом з вами знаходили спільні точки дотику, працюючи індивідуально з хлопцями, бійцями, які повернулися зі Сходу, з їхніми родинами, а тепер і сім'ями, все більш самі для себе підтверджуємо те, що допомоги потребують всі члени родини, навіть не лише дружини, а навіть ті дітки, які пережили той період напруги мами в очікуванні, дзвінка татового, інформації про його перебування, про його ситуацію. Навіть це для ваших діток не проходить безслідно.
Не минають безслідно і такі реабілітації. За цей короткий проміжок часу колектив реабілітантів насправді перетворюється в дружну особливу сім'ю. Окрім того, учасники проекту стають і його партнерами, помічниками, адже діляться інформацією зі своїми друзями, які також потребують допомоги. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» започаткував тимчасовий короткотривалий проект. Насправді все вийшло по-іншому.
Коли завершився 15 рік, а цей проект ми з Мирославою Іванівною, завдячуючи їй і Колективу, міцному, надійному колективу, який взявся за цю справу, розпочали ще фактично в 2014 році, то думалося, що вже за цей період, 14-15 рік, і держава, і місцеві органи влади зуміють зібратися, сконцентруватися. І на базі наших на Волині є, на щастя, санаторно-курортні заклади, є лікувальні установи, де можна проводити таку реабілітацію в широкому масштабі, тобто охопивши усіх хлопців і усіх родин, які були демобілізовані по першій, другій, третій, вже от, по суті, четвертій хвилях. Але, не дивлячись на ті кошти, які виділяються з держави, насправді ми бачимо, що якоїсь системної роботи з боку держави, не дивлячись на ті кошти, які виділяються, не ведеться.
Окрім психологічного сімейного відпочинку, у фонді Ігоря Палиці «Тільки разом» діє кілька програм підтримки учасників АТО. Це і разова матеріальна допомога після демобілізації, юридичний супровід у проблемних питаннях, передпологові виплати вагітним дружинам бійців, підтримка індивідуальних психологічних консультацій і мистецько-реабілітаційний проект «Зігрій душу».